Іконка святого Спірідона з острова Корфу, де знаходяться мощі святого. Е, Іконочка металева, е, вона прикріплена на таку дощечку. На звороті має кріплення у вигляді е, двохстороннього скотчу. Не можу показати, бо так вона запаяна, приїхала, а ось видно. Кріплення з двостороннього скотчу. До іконки додається філахта, це частинка покривала, це така святиня, взагалі святиня-святиня, через те, що цим покривалом вкриваються мощі святого Спірідона, здається, на сорок днів, і під час цих сорока днів читається молитва. Потім це покривало ріжеться на невеликі лоскутки і додається всім людям, які жертвують на храм, у вигляді такої святиньки, такого, такої часточки, до, ну, до якої хочеться дотронутися. Вартість ікони триста тридцять гривень. Замовити можете сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». Переходьте, обирайте, замовляйте.